Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Алла Чиж разом з експертами розібрала усі версії, навіть, на перший погляд, найбільш неймовірно. Чи міг хитрий Пригожин інсценувати власну смерть, щоб тихенько зникнути з радарів?
Ключові версії падіння літака Пригожина.
Він посягнув на те, що вже йому не належить.
Загадкові деталі, дивний маршрут, зникнення особистого пілота і несподівані візитери перед вильотом. Роль генералів Путіна.
Треба було офіційно звільнити Суровікіна, який як друг Пригожина ніколи б на це не погодився.
Чи послабить це владу диктатора та коли чекати на новий путч? Варто було витягнути з цієї піраміди один єдиний елемент. І як загибель ватажка приватної армії вплине на український фронт? Бізнес-джет «Embraer» із Пригожиним на борту зникає з радарів на маршруті Москва-Санкт-Петербург. Літак отрицательно взлетів біля села Куженкіно Тверської області. Це середина шляху, але що примітно, звідси рукою подати до резиденції Путіна на Валдаї близько 50 кілометрів. І це дуже важлива деталь, адже вона може повністю змінити картину подій. І про це вже за мить. А поки що було за 48 годин до того, відмотаємо назад.
Температура плюс 50. Все как мы любим. ЧВК «Вагнер» проводит РПД. Делает Россию еще более великой на всех континентах.
Африканське турне Пригожина. У ЦАР він начебто намагався вмовити президента Туадеру продовжити співпрацю з ним проти волі Путіна. Про це повідомляє видання Wall Street Journal. Тамтешні військові привезли опальному вагнерівцю ящики золота у якості плати за зброю. А той буцімто сказав «мало». Тим часом інше видання Financial Times пише, що конкуренти Пригожина з Міноборони Росії поїхали домовлятися про співпрацю з постійними клієнтами Вагнера у Лівії.
Пригожин був обмежений зараз в ресурсах, контракти припинені, фінансування вагнерівців було складно. І тому він дійсно летів в Африку для того, щоб відновити якраз ці можливості свої великі. Путін це точно так йому не міг дозволити.
Тобто за лаштунками Пригожина активно витискали з бізнесових і політичних процесів. Вагнер був потужною і важливою для Путіна бойовою силою, яку той сподівався використати наповну в Україні, на кордонах ЄС, в Африці. ПВК трималася на грошах, зброї, професійних найманцях та гарному менеджменті. Але варто було витягнути з цієї піраміди один єдиний елемент.
Про те, як тепер посипеться політичний розклад, чи підірветься владу Путіна і як позначиться на Україні, дізнаєтеся незабаром. А поки розберемо обставини і причини падіння борту. Головний вагнерівець міг летіти саме до резиденції Путіна на Валдаї. І тоді, з високою вірогідністю, по бізнес-джету вдарила протиповітряна оборона, якою буквально напхані околиці всіх палаців бункерного.
Був інверсивний слід в повітрі. Все вказує на те, що були ракети, і за мою просто інформацію, це був залп саме із С-300.
Вдарила з переляку або навмисно. За однією з версій, Путін спеціально заманив заколотника у свій повітряний простір, викликавши на розмову.
2 месяца ушли на усыпление бдительности Пригожина и его командования ЧВК «Вагнер», ушли на то, чтобы создать иллюзию, что они снова в деле, что их будут использовать в Африке, в Беларуси и так далее.
2 місяці пішли на присипання пильності Пригожина та його командування ПВК «Вагнер», на те, щоб створити ілюзію, що вони знову у справі, що їх використовуватимуть в Африці чи там в Білорусі, і просто з ними розправилися. Та одночасно за ці 2 місяці перевірили усе, що необхідно, щоб забезпечити неможливість повторення заколоту 23-24 червня.
И просто с ними расправились. И одновременно за эти 2 месяца проверили все, что необходимо, чтобы обеспечить невозможность повторения 23-24 июня.
Дістати літак могли також з енної лінії оборони Москви чи Пітера. Головне, що оточення кремлівського диктатора було достеменно поінформоване про пересування Пригожина.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж якраз був одним з перших, хто спрогнозував швидку розправу над ватажком приватної армії.
Уже підлеглий порушив всі норми, як вони рахують, бандитів, фактично терористів, і зрозуміло, що він вже був не жилець.
Але є і версія, за якою наказ про ліквідацію віддало військове командування, начебто без відома Путіна, хоча в це й складно повірити.
Путін зараз дуже незадоволений через те, що відбулося. У нього було багато різних планів на вагнерів, на Пригожина. Це була помста з боку Шойгу. І якщо б це був Путін, то він би використовував засоби там ФСБ. І це була б там бомба на борту, чи якась там вибухівка, там, чи там двигун мав не спрацювати раптово, чи там отрута.
На користь версії з застосуванням ППО нещодавнє звільнення командувача повітряних сил Федерації російського генерала Суровікіна, який мав дружні стосунки з Пригожиним і міг завадити ліквідації. Новенького Авзалова призначили в акурат за день до авіатрощі.
На цих кадрах видно, літак падає вже без крила. Він розвалився ще у повітрі, очевидно, від удару зовні. Згодом частини борту знайшли в кількох кілометрах від місця падіння. Єдине, що не сходиться, як невеликий літак після влучання С-300 не рознесло у друзки. Альтернативне припущення – якраз вибух усередині. І тут вже є кілька сценаріїв того, як могли закласти вибухівку. Перед вильотом двоє потенційних покупців, представників однієї з російських авіакомпаній, оглядали бізнес-джет. Як з'ясувалося, він був виставлений на продаж. Пропагандистські газети знайшли ще одне джерело загрози – турбохолодильник, який встановили на борт за місяць до авіатрощі. А ще там начебто був подарунковий ящик вина, чи не нашпигований вибухівкою.
Бувають якраз вибухові пристрої, підмаскуються під вино, запускаються механізми або годинникові, або електронні, от якраз на відстані, і це проводиться операція.
Та нині головний підозрюваний – особистий пілот Пригожина, власник літака Артем Степанов. Напередодні вильоту він начебто поїхав на Камчатку і зник. Цей сценарій чудово впишеться у версію, що борт збили випадково через неузгодженість дій.
Буде відповідальність не військових, а буде відповідальність льотчиків, які не виконали ті регламентні роботи, які повинні виконати.
Ще одна версія про розбірки у стані вагнерівців могла мати місце, але й тоді ниточки ведуть до Кремля.
Пригожин был силен в организационных вопросах между экономикой и войной.
Пригожин був сильний в оргпитаннях між економікою та війною, типу привести та створити базу, бізнес, гроші перекачати, правильно їх освоїти, залучити людей.
Привести, создать базу, бизнес, деньги перекачивать, правильно их осваивать, привлекать людей.
Але у підсумку усім цим займалось і усе це координували спецслужби, служба зовнішньої розвідки, ГРУ, ФСБ, саме вони були головні.
Но И внешнее управление сейчас ГРУ, и отчасти ФСБ. Именно они главные.
А ФСБ, як відомо, дорівнює Путін. Та головне, чи здатні силовики з клану Пригожина піти на Москву і скинути бункерного? Окрім ФСБшників, до лав Вагнера входили генерали у відставці. І саме вони можуть повторити спробу заколоту. А ще розправа над Пригожиним вже потягнула за собою деморалізацію у Збройних силах країни-терористки.
Взагалі настрої там в середній ланки керівництва російської армії, вони зараз не дуже. Вони розуміють, що вища ланка, вона не знає, що робити.
До того ж, мінус вагома бойова одиниця, що була реальною загрозою для нашої країни. Пропаганда згенерує ту версію, яка буде вигідна режиму, аби зняти відповідальність з Путіна та його посіпак. Але в історії може трапитися несподіваний поворот. Версія, що Пригожин інсценував свою смерть, не така вже й абсурдна. Він мав кілька двійників, був дуже обережний і, кажуть, завжди готував запасний аеродром. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.